Hyundai Tucson чотири на шість – це справжнє втілення сучасних технологій і потужності, створене для тих, хто цінує комфорт, стиль і впевненість на будь-якому покритті. Цей кросовер поєднує в собі прогресивний дизайн із м'язистими лініями кузова, світлодіодною оптикою нового покоління та виразною решіткою радіатора, що підкреслює динамічний характер автомобіля. Tucson дві тисячі двадцять шість отримав оновлену платформу H T R A C, яка забезпечує інтелектуальний повний привід, адаптуючись до різних дорожніх умов і забезпечуючи стабільність навіть на слизьких або пересічених дорогах. Під капотом нового Hyundai Tucson чотири на шість можуть бути представлені як бензинові, так і гібридні силові установки. Гібридна версія поєднує потужність турбодвигуна один шість з електромотором, що забезпечує чудову економію пального і відмінну динаміку розгону. Система повного приводу реагує блискавично, розподіляючи крутний момент між осями в залежності від умов руху, роблячи керування максимально точним і безпечним. Інтер'єр Hyundai Tucson чотири на шість виконаний у мінімалістичному, але надзвичайно технологічному стилі. Панель приладів інтегрована у великий вигнутий дисплей, що поєднує цифрову приладову панель і мультимедійну систему з підтримкою Android Auto та Apple CarPlay. Якісні матеріали, ергономічні сидіння з підігрівом і вентиляцією, а також простір для пасажирів заднього ряду створюють відчуття преміум класу. Серед технологій безпеки Tucson отримав комплекс Hyundai SmartSense, адаптивний круїз-контроль, утримання смуги руху, попередження зіткнень і систему розпізнавання пішоходів. Автомобіль також пропонує камери кругового огляду, асистент паркування та режим Terrain Mode, який адаптує роботу трансмісії для піску, снігу чи бруду. Hyundai Tucson чотири на шість – це не просто кросовер, а універсальний партнер для подорожей, який однаково добре почувається як у міських джунглях, так і на гірських дорогах. Його елегантність, потужність і технологічна перевага роблять його одним із найпривабливіших S U V нового покоління, готовим задавати стандарти у своєму класі.